Всім привіт, друзі! Сьогодні вам покажу дуже цікавий рецепт. Я їм не удивлю, це сосиска в тісті, але ми її покажемо, як її ще можна зробити як варіант, покажу. Бо в мене була на вихідних внучка, і ми робили, то дуже-дуже їй сподобалось, як ми завертали. Робимо три варіанти сосисочки в тісті, покажемо, як можна подати оригінально. І так починаємо робити тісто. Тісто дуже легке, швиденько робиться і взагалі дуже швидко це блюдо робиться. Нам треба будуть ваги, віси. Ставимо мисочку і поки що розбиваємо яйця, два штуки. Яйця зважувати не треба, це просто. Так, два яйця. Обов'язково десь пів чайної ложечки звичайної солі. Так, десь грамів п'ятдесят, можете, якщо у вас є мірний стаканчик, відважити, а я буду через ваги. п'ятдесят, так, п'ятдесят грам олії, звичайної олії. І двісті грамів у мене кефір, два з половиною жирності. Бажано, щоб кефір у вас був не дуже сильно свіжий, щоб йому було хоча б дня так три, так, і двісті мілілітрів. Так. Тепер треба додати нам сюди ще чайну ложечку цукру. Так. Чайну ложечку цукру зверху я кину. Перемішуємо тепер все просто в однорідну масу, щоб було все в однорідну. І тепер на цьому етапі нам залишилось додати тільки борошно та розпушувач. Зараз додаю борошно. Спочатку борошно я пересиплю в сито. От. Борошна нам треба на весь рецепт десь приблизно грамів чотириста п'ятдесят, то я буду борошно просіювати. І додаємо до нашого тіста. Просіюємо наше борошно. У мене в ситочку десь входить грам триста борошна, не більше, то я зараз ще добавлю.
Коли просіяли наше борошно, зверху на борошно додаємо розпушувач. Розпушувача я додаю чайну ложечку, отак зверху борошно, і починаємо тепер наше тісто вимішувати. Я починаю поки що вінчиком, а там уже руками. Якщо бачите, бо борошно у всіх різне, якщо бачите, що тісто, коли ви розмішали, трошки гливкувати, добавте столову ложечку борошна і вимішуйте далі. Все, мені треба вже руки в ход пускати. І тепер руками просто вимішую наше тісто. З додаванням трошки можна борошна припилити. Хто вимішує на столі, стіл припиліть борошном і вимішуйте тісто. Трохи помісили тісто в мисці. Тепер припиляю стіл борошном трошечки. Перекладаю сюди наше тісто і тепер його домішую просто отак от вручну, щоб гарненько ще вимісити. Хвилин п'ять помісіть і хватить. І так, вимісили наше тісто. Ще приблизно десь столову ложечку я додала борошна. Тобто десь так виходить, дівчатка і хлопчики, чотириста п'ятдесят п'ятсот максимум грамів іде борошно. Тепер даємо, як звичайному тісту, просто відпочити. Десь приблизно хвилин десять йому достатньо. Просто або мисочку накрийте, або тісто перекладіть в пакетик. І це тісто стоїть у нас десять хвилин. А поки наше тісто стоїть, ми підготуємо начинку. Начинка у мене буде сосисочка. Сосисочки беремо десь приблизно штучок п'ять. І кожну сосиску знімаємо плівочку і чистимо. Тепер, коли почистимо сосисочки, до речі, хочу вам ще сказати, що можна зробити не тільки з сосискою, можна шматочки сиру підготовити, підріз-, нарізати шматочки сиру. Можна навіть зробити солодку начинку, наприклад, покласти там або вишня, або черешня, що там є по сезону, і побачити, також буде смачно. Значить, сосиску ми повинні розрізати навпіл вздовж.
І потім кожну цю половиночку ми ділимо приблизно на чотири частини. Тобто спочатку пополам і потім знов пополам. От такі заготовочки у вас вже повинні бути зарані нарізані. Це якщо ви будете робити із сосисками, бо можна ще так само підготувати шматочки сиру, моцарелла, чи сулугуні, чи звичайний твердий сир. В общем, тільки за вашим бажанням. Сосисочки підготували, відкладаємо їх в сторону. Пройшло у нас уже время. У мене пройшло навіть більше, ніж десять хвилин, може хвилин двадцять. Припиляємо поверхню борошном наш коврик і починаємо займатися тістом. Тісто, дівчатка, це ще можна залишити на ніч в холодильнику. Можете сьогодні зробити, а завтра тісто замісити, а завтра робити. Значить, ділю для зручності це тісто пополам. Воно відстоялося, трошечки, бачите, липне до рук, нічого страшного. Зараз на припиленому борошні ми його, саме головне, не забивайте. Бачите, я його в началі борошна дала небагато, того воно так, і зараз тако обаляє, і воно нормально буде. Все, отак от. Бачите, все нормально. Дуже м'ягеньке-м'ягеньке воно виходить. Ну що, тепер звичайним способом будемо розкатувати скалочкою, як на вареники. Отак, будемо розкатувати. Не тонко, не товсто. І повертайте. Коли розкачуєте, повертайте, щоб воно у вас ніде не прилипло. Якщо бачите, що починає липнути, підсипайте борошно. Отак от. І отак розкачуємо наше тісто. Просто в круг, звичайний круг. Ще трошки підпилю, поверну своє тісто і знов розкатаємо. Так. Ну, тісто дуже слухняне, з ним працювати дуже легко. Саме головне не забити борошном. Я не пекла, не буду жарити во фритюрі на олії, не пек, не запікала я. Ну, я думаю, що також можна і запекти. Попробуйте запекти, я думаю, що все буде. Ми колись так котлетки робили, це з цього тіста, завертали не сосиску, а котлетку. Але обжарювали це тісто, не запікали. Так, ну якось оце так воно має виглядати. Тепер берете звичайну чашечку чи якийсь стакан, любу ємкість, яка, яка у вас є там під рукою, і отако просто робимо кружочки. Отако. Видавлюємо.
І на ці кружочки тепер дивіться, показую, берете кружочок, викладаєте сюди оцю сосисочку. Отаку, бачите? І тако один край накрили, другий край накрили. І як цукерочку, дивіться, оці края просто як цукерочку провернути, хоча б один-два рази. Отако. І защепили. Провернули, раз, два. І защепили. Отакі цукерочки, щоб у вас вийшли. Бачите, ще раз покажу вам. Взяли тісто, взяли сосисочку, накрили раз, накрили два. Потім раз, два, провернули і можете тако трошечки якби защепити, щоб форму прийняла як цукерочка. Оце раз, два і так само. Получається у нас сосиска в тісті, але в такому варіанті можна зробити, ще раз кажу, котлетку, тільки робіть <clears throat> більший діаметр. Не чашечку, а може якесь там блюдце, чи що ви зробите, то будуть у вас більшенькі. Можна попробувати солодку начинку, не сосиску, а якусь покласти по дві вишеньки чи по дві черешеньки. Попробуйте. Можна навіть шоколад чи з нутеллою, це вже ви як хочете, експериментуйте. Но я таким способом робила тільки котлетки і сосиски. То дуже-дуже сподобалось. Це для діток, щоб їх удивити, щоб їм було що перекусити, бо це дійсно ви цим удивите своїх малюків або внуків. Ось готові наші сосисочки. Тепер цей варіант, який ми зробили, ми будемо запікати. Я на деко простелила пергаментний папір. Викладаємо швом донизу наші цукерочки у такому порядку. І ці ми будемо запікати в духовці. А частину ми пожаримо на сковорідці, щоб ви бачили і той варіант, і той. Ці сосисочки, які будемо запікати, духовочку вже включаємо, розогріваємо добре на сто вісімдесят градусів, хай розігрівається. І наші сосисочки збиваємо яйце і будемо змащувати. Яйце розбила в мисочку, переболтуємо його тако, я без молока, просто вилочкою змішала, перемішала. І тепер будемо змащувати наші сосисочки. Так. Так.
Ось все змастили. Тепер можна ці сосисочки зверху посипати або насінням чіа, або кунжутом білим, або кунжутом чорним, або ці, насіннячко гарбуза, чи насіннячко соняшникове. Це вже за вашим бажанням. А можна взагалі нічого не сипати. Я буду кунжут. Звичайний білий кунжут. Бо ми ж будемо частинку запікати, частинку жарити, то для тих, що жарити, я не буду нічим посипати, а ці, що будуть запікатися, то посиплю. Посипали, тепер ставимо гарно розігріту духовочку, може десь хвилин п'ятнадцять, може двадцять, будемо дивитися. Але саме головне, щоб вона була добре-добре розігріта, щоб вони зразу почали запікатися. Поки наші сосісочки запікаються, беремо другу частину тіста, уже останню, припиляємо коврик і починаємо також розкатувати, так як і перший варіант. Просто розкатаємо круг. Розкатали наше тісто тоненько і ріжемо просто на такі смужечки. Отако два пальчика приклали, десь приблизно півтора-два пальчика. І отако помітили. І ріжемо ці смужечки. Все. Потім беремо звичайну сосисочку, яка вже почистена. Отак цей край накидуємо на сосисочку, прижали пальчиком його. І от потім пішли таку сосиску крутити, тістом ні, тільки одною сосисочкою. І таку спіралькою я просто буду її прокручувати. Якщо у вас, бачите, закінчується тісто, берете другу смужечку, отако зліпили і далі погнали, погнали. І отаку всю сосисочку нашу закрили тістом. Все, завернули, підщепили, якщо треба. І оцю сосисочку отако можна також запекти. Помастити, звісно ж, зверху яйцем, посипати кунжутом і також можна запекти. Ще три сосисочки скрутили так, таким способом. Беру форму. На форму також простеляю пергамент, застеляємо, викладаю наші сосисочки. І також їх буду змащувати яйцем. Змащені сосисочки також посипаю кунжутом.
Наші сосисочки також ці ставимо випікати в духовочку добре розігріту сто вісімдесят градусів до готовності. І так, частина у нас запікається в духовочці цукерочок, а ця частина йдемо на сковорідці, будемо обжарювати во фритюрі. Наливаю десь приблизно стакан олії. Олії іде, дівчатка, багато, але вони вберуть в себе небагато, не переживайте. Но жариться вони повинні бути хоча б на половинку в олії. Беремо наші сосисочки і коли вже бачимо, що олійка розігрілася, наші цукерочки починаємо обжарювати. Но олія повинна вже добре кипіти. Перевертаю, коли вже вони почали золотитися. Наші сосисочки витягуємо на паперовий рушничок. М'ягусінькі, м'ягусінькі вони виходять. Так. Ось такі у нас вийшли сосисочки. Це той варіант, який ми обжарювали во фритюрі. І ось такі вони мають вид. Ось так наші печені виглядають сосисочки. Випікалися десь двадцять п'ять-тридцять хвилин, не більше. Пропечені, ось такі виглядають, вигляд мають, гарячі, правда, ще. Ось такі красивенькі, запечені вийшли наші сосисочки, які ми закручували. Ось така у нас гора смаколиків вийшла на любий смак і дорослим, і діткам, і жарені, і запечені, і в такому варіанті, і в такому варіанті цукерочкою, дуже навіть оригінально. М'ягусінькі, дуже м'ягесенькі. Але ще гарячі, не буду поки розламувати. Пробуйте ще такий варіант, я думаю, вам дуже-дуже всім сподобається, як і нашій сім'ї також. Дуже-дуже моїй внуці сподобались. І так, смакуйте на здоров'я!